Ми приймаємо молоко кожного дня, вечір, ранок. Молоко виливаємо в кадку.
Потім молоко охолоджують до 5 градусів. Таких холодильних установок Волинківська молочна спілка має 3 на 8 пунктів прийому молока. Жирність молока вимірюють на кожному.
Всі веду учет на комп'ютері, літри, жир за кожний день вимірюємо. Оце у нас аналізатор молока. Беремо пробу, ставимо і за кожний день у кожного заносчика робимо аналіз молока.
Всі дані в комп'ютері. Автоматично прораховується вага, жирність і сума за день. У кооператив здають молоко 120 чоловік з 8 сіл Сосниччини.
У мене вже хороші жири. От 6, от так і 5, і 4, і 4, і 4, зараз трохи попадали, ну хороший жир. Так у мене і по 10 гривень виходить літр молока. А розпечатку за всі 15 днів дають, скільки ти приніс молока і який в тебе жир кожен день.
Кожен день береться аналіз на жирність, і за рахунок цього виходить фінансова різниця. Десь гривень 400 на одній голові, я думаю, є. Ну а у кого 5 корів, от і рахуйте.
Однак у Волинці та інших селах 2/3 населення молоко здають на інші заготівельні пункти, наводять свої аргументи проти.
Ну, у мене своя політика, у мене машина під двором забирає молоко. Так що я не ношу. Мені так вигідніше. По грошах, я думаю, однаково.
Бахмацька машина їздить, на машину я ношу. Там молоко так само 5,50, що тут, що там 5,50, таке саме все. Тільки там ще дають нам так само, дають на паровку корів 200 гривень, так як на кожен год. І що ще носить жир, кожен день міряють. Що я туди молоко ношу, що туди, це равносильно.
Зараз Волинківський молочний кооператив платить своїм здавачам молока по 5,65 за кілограм і доплачує більше за жирність, розповідає Олена Потапенко. Молокозавод обіцяє спілці платити по 7,50.
Мінімум молока від однієї корови людина здає 2 тонни на рік. Це виходить 4 тисячі гривень на рік додатково.
Але це за умови, якщо молоко відповідатиме певним критеріям за жирністю, кислотністю та чистотою. Для цього на пунктах прийому має бути відповідне обладнання. В цьому пообіцяла допомогти громада. Розробили проект на співфінансування і подали на програму «Добре».
Ми будемо мати змогу отримати холодильники для того, щоб в цих селах був холодильник, було охолоджене молоко. Ми матимемо змогу отримати екомілки для того, щоб Ми могли це молоко моніторити по якості.
Для громади також вигідно співфінансувати обладнання для спілки. Вона зможе купувати молоко для своїх шкіл та садочків за вдвічі нижчою ціною.
А ОТГ сьогодні купує молоко через Прозоро, тобто через тендер, це законно, але по 15 гривень при жирності 2,5. У нас це молоко коштує 3,97, здають наші люди, а їхні діти, є така ситуація, що п'ють молоко по 15 гривень. Тоді стимул такий, правда? Я несу молоко. Яке я несу молоко? Це ж молоко буде для наших дітей, для моєї дитини.
У планах, каже Олена Потапенко, обладнання для пастеризації молока, виробництва масла та йогуртів і забезпечити корів членів спілки ветеринарним супроводом. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.